Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу ЗСУ у 2006-2010 роках, генерал-лейтенант, з нами на зв'язку. Пане Ігоре, рада вас вітати. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Ігоре, давайте обговоримо успішні операції наших Збройних сил, про які стало відомо останнім часом. От, зокрема, потоплення Ростова-на-Дону, який став Ростовом на дні. Ну і ще комплекс С-400 в Криму також було вражено. Прошу, як ви оцінюєте ці операції? Наскільки ми зараз вдало розчищаємо Крим перед польотом над півостровом F-16?
Не тільки F-16, а це йде боротьба за те, щоб перехопити ініціативу в повітрі над тимчасово окупованим півостровом Крим. А щоб це здійснити, в тому числі з застосуванням літаків, які зайшли в Україну, 4 плюс покоління F-16, а також інших засобів, треба наносити удари щодо знищення воєнних об'єктів на території Криму. І для того, щоб це, в свою чергу, проводити ефективно, треба знищити засоби ворога протиповітряної і протиракетної оборони, що і відбувається. Ми бачимо, продовжуються дії такого роду. Ну, ще раз нагадаю, мабуть, доречно, що в минулому році завдяки діям по об'єктам Чорноморського флоту, по кораблям, судам і інфраструктурі, пунктам управління було досягнуто стратегічного рівня явище таке, як знищення третини сил і засобів Чорноморського флоту, що привело до зниження потенціалу і фактично уходу майже всіх бойових кораблів з портів баз воєнних Чорноморського флоту. Так от, аналогічні дії тепер здійснюються в цілому по півострову Крим, воєнним об'єктам в боротьбі за контроль над небом над цим півостровом, що дасть можливість значно знищити потенціал і частин наземних. З цією метою наносяться удари по їх відповідним наземним інфраструктурі, як засобів протиповітряної оборони, так і авіації. Ми бачимо нанесення ударів в Севастополі, багато там у них воєнних об'єктів, в тому числі і був нанесений ще в минулому році удар по цій підводному по цьому човну Ростов-на-Дону, який ремонтувався, був виведений з ладу, і там на 300 мільйонів вони його відновили. А тепер повторний удар привів к тому, що цей човен був затоплений. А перед тим, як атакувати ці цілі, треба знижувати потенціал протиповітряної оборони і протиракетної, що теж відбувається. Неодноразово знищили засоби, зенітно-ракетні комплекси С-300 ще радянських часів, вони їх відновлюють, С-400, модернізація С-300, і оскільки проти, наприклад, ракет «Атакамс», це відносно старий тактичний ракетний комплекс, американські ракети, але зробити навіть проти нього росіяни цими засобами ефективно не можуть. І тому заводили новітній протиракетний комплекс, яких там декілька десятків всього, значить, С-500, але він не зміг прикрити і закрити в Джанкої цей хаб воєнний, логістичний російський, і по ньому в тому числі були нанесені удари. Ну і відповідні дії відбуваються по нанесенню ударів по аеродромам Саки, Бельбек, ну і іншим. І ми бачимо, що за останній час такого роду зусилля збільшуються і стають більш ефективними, і, значить, ураження цих об'єктів дає можливість просуватися до мети, тобто поступовому захоплення цієї ініціативи в повітрі і контролю над повітрям нашого Криму.
Якщо про Крим продовжувати, тому що про аеродроми, зокрема російські, я вас ще спитаю. Раніше <clears throat> ну, таке сакральне значення так мав Кримський міст. Говорять, що він і досі має для Російської Федерації, але йшлося про те, що ми почнемо з нього звільнення Криму. Чи має він ще досі таке значення? Що ви скажете?
Поки ще він використовується, але в обмеженому такому режимі, в зв'язку з цими ударами, які були понесені по цьому Керченському мосту. Вони намагаються компенсувати роботою за рахунок дії налагодження паромної переправи, але останні ураження і цих паромних судів, які відбулися, теж перерізають цей логістичний ланцюг для Російської Федерації. Тому вони побудували в зв'язку з тим, що знижається потенціал експлуатації і Керченського моста, і паромної переправи, побудували залізницю там від Ростова-на-Дону по півдню для забезпечення дії відповідних частин. Але ця залізниця на відстані вже від лінії зіткнення, скажімо, менше, ніж об'єкти безпосередньо в Криму. І тому нашими засобами будуть, безумовно, наноситися удари щодо порушення діяльності, порушення логістичного забезпечення цих ворожих частин, які діють на цьому напряму. Тобто ситуація зараз тут така.
Ну і стосовно аеродрому Морозовську на території Російської Федерації, також така ласа ціль, яка була вражена днями. <clears throat> Ми далі без дозволу бити західною зброєю на глибині території Російської Федерації продовжуємо цілити по цих об'єктах своєю зброєю. Доволі непогано з цим справляємося, чи не так?
Безумовно. Ну, по-перше, американська зброя там до 100 кілометрів, в тому числі атакамси ракети застосовуємо в Криму. Але якщо це стосується об'єктів безпосередньо на території Російської Федерації чи на більшій відстані, то ми бачимо, що у нас має розвиток бойові ударні апарати, баражуючі боєприпаси, термін, ну, в народі шахеди. От, і вони є досить ефективними. І в тому числі по цьому аеродрому втретє наноситься удар. На ньому базуються різні літальні апарати, які діють на півдні нашої держави з боку ворога, і в тому числі Су-34 носії керованих авіаційних бомб. І в зв'язку з цим, значить, наносились удари, ну, безпосередньо теж з алгоритм дії такої, що треба спочатку порушити чи, значить, знищити засоби протиповітряної оборони, які прикривають цей об'єкт, а потім засобами нашими ураження наносити удари по інфраструктурі аеродрома, по резервуарам з паливом, по складам, особливо боєприпасів, де відбувається детонація, потім вони не можуть пожежу затушити. Ну і безпосередньо, безумовно, по літальним апаратам, якщо у них є час і вони проводять розвідку, встигають підняти свої літальні апарати, але це буває не завжди до того, як ми нанесемо такого роду удари по цьому аеродрому. Це вже тричі, тому що вони там відновлюють, а ми руйнуємо настільки, щоб, як це було в Криму, приводили в стан непридатності до застосування. Так, наприклад, в Джанкої в Криму і ще один там аеродром уже доведений до стану, коли вони не можуть в нормальному режимі експлуатувати ці аеродроми. Тобто ця боротьба, такі підходи стратегічного рівня, вона продовжується з досягненням на відповідних етапах успіху для Сил оборони України.
Угу. Стосовно F-16, які вже літають в нашому небі, Зеленський сказав, що не може озвучувати, які завдання виконуватимуть на перших етапах ці літаки і які вже виконали. У вас є припущення, пане Ігоре, які завдання вже могли виконати F-16, ну, в разі, якщо їхня поява відбулася значно раніше, ніж ми про це дізналися офіційно безпосередньо?
Так, по тому озброєнню, яке авіаційному, яке надається на ці літаки, це поки що застарілі ракети АІМ-9 близького радіусу дії, скажімо, там 10-20 кілометрів застосовувати ефективно можна, а АІМ-120 на дальності там 105 кілометрів. Це невеликі дальності, але які дозволяють ефективно застосовувати цю зброю для знищення крилатих ракет і баражуючих боєприпасів, такі як шахеди. Це дуже важливо, тобто це однозначне підсилення нашої системи протиповітряної оборони. Ми знаємо, ще пам'ятаємо, з 8 липня удари Ахмадет і по іншим об'єктам на Київ. 50% фактично засобів враження ворога на повітряне були спрямовані. І вони там застосовували крилаті ракети, скажімо, модернізовані. Тобто до цього більш ефективно ми їх знищили, наша система протиповітряної оборони, але вони модернізували, летіли на низьких малих висотах з огинанням рельєфу місцевості. Тобто це зросла як проблема їх знищення, і для цього ефективно можуть застосовуватися саме F-16. Потім льотчики, пілоти будуть засвоювати цей театр воєнних дій нашої над Україною і виконувати такого роду завдання, і поступово готуватися для того, щоб застосовувати їх не тільки в якості винищувача в системі протиповітряної оборони, а завжди літаки противинищувачі – це дальня, далекобійна рука системи протиповітряної оборони. Тобто в долі знищених повітряних цілей ворога вони там знищують 10-15 різні умови відсотків. Але важливо, що вони починають руйнувати з самого далекої відстані. Це дуже важливо засоби нападу повітряної. А крім того, вони ж маневрено можуть злітати в одному місці України і перекидатися в інший район, і там нарощувати зусилля щодо знищення засобів повітряного нападу. Тобто нам потрібно, ну і не 10, а безумовно значно більше в цей напрям роботи з нашими союзниками, щоб збільшувати кількість, масштабувати присутність у нас такого роду літаків, а також покращувати постачання авіаційного озброєння, тому що є ракети повітря-повітря, ті ж АМ, там АМРАМ, більш далекобійні на відстані, наприклад, 180 кілометрів. Бо російські винищувачі, ну, і Су-35, Су-30 мають, і такі, як Міг-31, мають ракети Р-37 з дальністю повітря-повітря 300 кілометрів. І, значить, був збитий на максимальний, це рекорд, на жаль, росіяни встановили, збили наш Міг-29 на дальності 213 кілометрів з літаком з цією ракетою далекобійною Р-37 на дальності 213 кілометрів десь. Для того, щоб використати найкращі можливості, спроможності цих літаків F-16 над Україною, треба формувати поле розвідки і управління завдяки використанню літаків шведських дальнього радіаційного виявлення. Їх два, плюс працювати з поляками, якщо не дають американцям збивати значить, засоби нападу і на території України, і навіть у себе на своїй країні не дають їм збивати, то вони можуть приймати участь в формуванні дуже важливого взагалі не тільки, ну, в першу чергу, країн натовських східних, що спільне поле управління і розвідки. Вони будуть бачити інформацію, і літаки F-16, які у нас, і їх, вони на території Польщі є F-16 і польські Збройних сил, і американські є. Тобто всі вони будуть бачити цю обстановку, будуть готові збивати і почнуть хоча б збивати на територію Польщі своїми засобами, не кажучи, що на території України, а такі можливості теж є, і над цим ми продовжуємо працювати. Тобто тут велике поле діяльності для того, щоб покращити можливості F-16, ну, відносно старого літального апарату, йому 50 років, і, можливо, старих озброєння авіаційного, але поки на території України це достатньо для виконання цих завдань, і поступово з досвідом будуть нарощуватися можливості. І треба для цього, ще раз підкреслюю, формувати оце поле, а в цьому зацікавлений і канцлер Шольц, який ще там пару років тому говорив про формування системи протиповітряної оборони над Європою, і президент, коли анонсував захід на F-16, говорив про те, що треба формувати систему протиракетної оборони України спільно зі східними країнами НАТО. Це така перспективна робота, де дуже важливе місце буде займати саме Україна зі своїми спроможностями в протиракетній, протиповітряній обороні.
Пане Ігоре, отут, за словами Зеленського, отримання винищувачів західного зразка означає перехід на новий етап розвитку повітряних сил України. Вочевидь, Цей перехід також є і стосовно пілотів, так, і вони перейшли оцей рубіж, вийшли на новий рівень. І тут багато говорили про те, що їх потрібно добре підготувати, наших льотчиків, навчити, і цим вони, власне, і займалися в західних країнах, нині вже все вміють. Але є інша точка зору про те, що тут нема чому вчитися, тому що ці старі радянські літаки, ними керувати набагато складніше, ніж F-16. F-16 – це четверте покоління винищувачів, це надновітня техніка, ну і це, власне, набагато ліпше, вочевидь, і в керуванні, і в управлінні. Що скажете?
Ну, по-перше, я як свій час начальник бойової підготовки і заступник командуючого з бойової підготовки двох видів збройних сил, військ протиповітряної оборони і в повітряних силах формували, і першим був заступником з бойової підготовки. Хочу сказати, що вчитися ніколи цей процес зупиняти неможливо. І вчитися завжди є чому. Ситуація на фронті під час війни змінюється, її треба вивчати, вивчати здібності ворога, шукати слабкі місця, відповідним чином коригувати свою підготовку. Тобто цей процес повинен бути безперервний. Літаки F-16 не нові, четверте покоління, але вони відносять 4+, це краще ще, але ж це новітнє, ви сказали, новітнє це п'яте, це F-35, які поставляють, наприклад, Ізраїлю і другим країнам Європи. Але ми поки що маємо F-16 і треба по максимуму їх засвоїти і використовувати їх можливості. Це по-любому додає нам потенціал в протиповітряній оборони. І питання у тому, ми з вами вже це обговорювали, щоб збільшувати кількість цих літаків, щоб збільшувати кількість наших пілотів, яких готувати і знаходили американці можливості для цього, а також застосовувати пілотів по світу, які літали і готові і долати оці заборони американські в тому числі, і боротися за те, щоб було більш оновлені засоби авіаційні до цих літаків. І для того, щоб вони були більш ефективні, формувати системи розвідки управління над східною частиною Європи, що дасть застосовувати ці літаки, можливо, перспективи Гріпени, Міражі чи інші союзні наші апарати літальні більш ефективно в боротьбі з засобами повітряного нападу ворога.
Та, пане Ігоре, ще попрошу вас насамкінець дати характеристику ситуації на лінії бойового зіткнення. Ось в якому контексті Кирило Буданов заявив, що практика десятирічної війни показує, що наступальний воєнний потенціал будь-яка сторона понад 2 місяці не витягує. Наступальні операції РФ наближаються до 3 місяців зараз, і тому далі буде трішки спад. Чи стануть найближчим часом росіяни в оборону?
Ну, що таке найближчий час? Вони вже проводять свою стратегічну наступальну операцію з кінця минулого року. І просувається тактично, але все рівно просувається. І поки питання, вони стануть в оборону тоді, коли у нас з'являться нові спроможності щодо організації з нашого боку такої оборони, щоб вони зупинилися. А вони, на жаль, поки що просуваються вперед. Ми це бачимо на тактичну глибину, але ж просуваються. Особливо це видно на східному, наприклад, фронті. Для того, щоб це відбулося, тобто завдання сил оборони в обороні стратегічної операції, перша ціль – це зупинити просування ворога, яке відбувається з кінця минулого року. А для цього треба озброєння техніки, постачання збільшити і покращити так, як обіцяло керівництво, той же президент Сполучених Штатів Америки вибачався перед народом України за ту паузу на півроку, яка в цьому було, і зараз відновити це постачання на необхідному рівні, щоб зупинити просування, поки не відбувається. Воно зросло, але не досягли. Це по-перше, і плюс додаток наших підприємств оборонно-промислового комплексу в цьому виконати внутрішнє завдання по мобілізації, тобто треба поповнити за час проведення в дії втілення закону. У нас вдалося, значить, підготувати 30 тисяч військовослужбовців. Це недостатньо для того, щоб зупиняти і поповнити наші бригади, які воюють на лінії зіткнення. А також в зв'язку з наступальною діяльністю більш ефективно побудувати оборонні споруди, фортифікації, значить, на напрямках просування ворога. Особливо, ну, як ми бачимо, це на Східному фронті, але і в інших містах. Тобто це теж серйозне таке завдання, яке буде сприяти виконанню завдань силами оборони України.